М'яко впливати на людей через засоби мистецтва. Війна в Україні вкрай негативно впливає на ментальне здоров'я громадян. Натомість спеціалістів, які б могли допомогти травмованим людям, надто мало. Для того, щоб подолати цю проблему, в Івано-Франківську стартував проєкт «Станіславська школа психотерапевтичних мистецтв».
Мета цього проєкту, звичайно, є перш за все створення психотерапевтичного середовища в Івано-Франківську. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що ну, на даний момент часу ми вже маємо таку кількість травмованих і бійців, і переселенців, що практично наявні кадри не справляються з таким потоком якби споживачів цієї, цієї послуги. І ми хочемо, ну, власне кажучи, створити професійне середовище. І, власне, ця школа – це один із елементів створення такого професійного середовища.
Партнером проєкту став Франківський драмтеатр. На думку його керівника Ростислава Держипільського, театр вже давно виконує арт-терапевтичну функцію. Тому акторам буде корисно заглибитись у цю тему.
Глядач, прийшовши в театр, інколи просто подивитися виставу, може абсолютно випадково потрапити в певні запропоновані обставини, які створюють, повірте, як терапевти, режисери, актори, художники, композиторами, і протягом вистави пройти от якісь такі речі, накласти ті змодельовані чи в драматургії, чи в режисурі моменти, які моделюють митці, і після вистави вийти зовсім іншими і вилікуватися.
Учасниками проєкту стали близько двох сотень осіб. Це як актори драмтеатру, так і психологи з усієї України. Психотерапевтка Ольга Голубицька на навчання приїхала з Києва. Вона впевнена, що на проєкті отримає цінні знання, які використовуватиме у своїй роботі.
Ну, тут буде дуже класно представлений досвід групової терапії, а вона досить специфічна через те, що зараз дуже багато різних переживань у людей. І мені, наприклад, захотілося, щоб я знаю, що тут буде дуже якісна освіта і глибока, тривала. І мені захотілося якось підкріпити свої знання, тому що ну, гарний терапевт той, який весь час розвивається насправді.
Навчання відбуватиметься двічі на рік і триватиме чотири роки поспіль. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».